Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Друзі, а що таке цирк? Ви були в цирку? Цирк – це радість, цирк – це свято. В цирку будуть посміхатися навіть той, хто сумував. Грає музика, занавес відкривається, вистава починається. На арені виступають дресировані тварини, сильні акробати, гімнасти, жонглери, силачі, фокусники. Лунають аплодисменти, всі чекають, коли ж на арену вийдуть улюбленці, веселі клоуни. Вони дарують нам гарний настрій, сміх, жарти. Вони одягають чудернацькі костюми, смішні капелюхи, чоботи, наносять грим на обличчя, так? Друзі, я пропоную сьогодні разом зі мною намалювати портрет веселого клоуна. Зробимо ескіз, намалюємо простим олівцем, подумаємо, який буде наш клоун, яка буде у нього зачіска, грим, капелюх, форма носа, очей, якими будуть аксесуари. Починаємо малювати з голови, обличчя. У нас буде портрет нашого клоуна. Обличчя ми йому намалюємо, голову ми йому намалюємо круглої форми. Ось така голова буде у нашого клоуна. Вуха з однієї сторони і з іншої. Далі, якими будуть очі? Посередині намалюємо нос такий, великий такий овальної форми. Клоуни малюють собі рота отакого великого та посередині посмішку. Ось таку намалюємо. Очі намалюємо нашому клоуну. Ось такі. Далі брова. Ще що ми намалюємо? А далі ми намалюємо нашому клоуну перуку. Яка вона може бути? Ось така може бути, пухнаста.
Ось така. На голові ми намалюємо капелюха. Ви можете намалювати будь-що. Ось такого капелюха ми намалюємо на голові нашому клоуну. Далі шия і такого намалюємо бантика. Ось. І все. Зараз ми будемо розмальовувати нашого клоуна. Починаємо розмальовувати з голови, з обличчя, тобто я беру білу фарбу та трішечки охри. Змішую. Це у нас буде колір обличчя. Ось таке можна трішечки світлішого кольору. Ось таке обличчя. Обводимо очі, а можна відразу все зафарбувати, а потім вже зверху малювати очі. Ну, так як ми вже намалювали простим олівцем очі, ми все це обводимо, рота, очі, нос, вуха, все це розфарбовуємо. Не забуваємо про шию, вона такого ж кольору, як і обличчя. Так, можна дати час для того, щоб підсохло наше обличчя, і далі будемо працювати. Рота навкруги можна залишити таким або намалювати білим кольором. Посередині ми малюємо червоним кольором таку посмішку нашому клоуну. Таким же кольором ми намалюємо, розфарбуємо нос. Так, така посмішка. Це називається грим у клоуна.
Ось такий чудовий ніс. Далі очі. Якого кольору у вашого клоуна очі, ви можете самостійно розфарбувати. Вони можуть бути і коричневі, і зелені, блакитні, сині, сірі. Я своєму клоуну намалюю ось такі коричневі очі. Ось такі. А яка ж буде перука у вашого клоуна? Моя буде помаранчевого кольору. Якщо перука помаранчевого кольору, таким ж кольором буде і наша брова. У вашого клоуна може бути перука будь-якого кольору. Він же клоун. У нього перука може бути і червоного кольору, і зеленого кольору, і синього кольору. Ось таку перуку ми намалюємо. Ось така перука помаранчева. І з іншої сторони те ж саме. Брова також будуть кольором. Не забуваємо про них. Ось такі брова. Далі намалюємо, розфарбуємо капелюха. Фантазуйте, у вас вони можуть бути різного розміру, різної форми ваші капелюхи, різного кольору. Ось такий зелений капелюх у мого клоуна.
Його ще можна потім прикрасити, коли підсохне. Ми його прикрасимо квіточкою. Далі наше обличчя вже підсохло, намалюємо щічки рожевим кольором. Що нам для цього потрібно? Біліла. Беремо палітру, якщо немає, то якусь тарілочку пластикову. Біліла та трішечки рожевого кольору, червоного кольору. І у нас виходить ось такий рожевий колір. Намалюємо щічки. Ось такі круглої форми. З однієї сторони і з другої. Ось такі. Далі, що нам ще потрібно розфарбувати? Бантик, якого ж він буде у вас кольору? Мій буде жовтого кольору. А насправді робота клоуна нелегка, як нам здається на перший погляд. Він володіє багатьма вміннями. Він знає секрети фокусника, вміє жонглювати, а ще дресирувати, він і добрий акробат. Ну а саме головне, що він вміє смішити публіку. Розфарбуємо бантик. Коли підсохне, можемо його прикрасити. Далі ми продовжуємо працювати над очима. Намалюємо зіницю чорним кольором.
Ось такі очі у нас. Підкреслимо вуха, можна темно-коричневим кольором або охрою. Це вже ми переходимо до деталів. Підкреслимо капелюха. Ось так. Такою прямою лінією. Ще можна додати кольору на волосся. Ось такі можемо намалювати кучери. Або залишити так, як було. Та додамо бліки в очі, носик. Ось і закінчили ми малювати нашого клоуна, прикрашаємо навкруги. Я прикрасила бантик та намалювала квіточку. Та навкруги можна прикрасити ось таким чином. Малята, спробуйте і ви намалювати такого веселого клоуна. Я буду чекати на ваші роботи. Пока-пока!